Мої вітання! Ви дивитесь черговий випуск глянцевого тележурналу «Чого хоче жінка». У сьогоднішній програмі ви дізнаєтеся про таємниці корисного та здорового сну, про гарну поставу та ортопедичні матраси, а також про постільну білизну. Одним словом, все про якісний сон, адже саме від нього залежить наше самопочуття та настрій. Наш хребет складається з тридцяти чотирьох хребців, які розміщені стовпчиком у формі літери С. Кожна сучасна людина, незалежно від віку, час від часу відчуває болі у спині. Тому, аби уникнути проблем з хребтом, намагайтесь не піднімати важких предметів, не засиджуйтесь в скоцюрблених позах, уникайте протягів і, що найголовніше, ретельно обирайте спальний матрас, оскільки він повинен забезпечувати правильне положення тіла. Підібраний грамотно ортопедичний матрац – це серйозна підмога в профілактиці і навіть лікуванні захворювань хребта.
Ніщо так не прикрашає жінку, як гарна постава. Ще здавна вважали, що рівна спина – це еталон краси. Але варто зауважити, що правильна постава у першу чергу є запорукою здоров'я вашого хребта. Після двадцяти років у нашому хребті розпочинається процес старіння. І, на жаль, він є незворотнім. А тому перш за все необхідно звернути увагу на те, як ви спите. Ортопедичні матраци від компанії «Балаком» дозволять вашому тілу приймати правильне положення під час сну, оскільки вони зроблені лише з якісних та екологічних наповнювачів.
Матраци є у нас пружинні та безпружинні. Використовуються в цих матрасах пружинні блоки, так звані Pocket Spring. Також у нас є матрац з наповнювачем кокос, латекс, сучасна піна Orgofoam.
Комфортний та надійний матрац «Донсон» піклується про хребет та шию, поки ви спите. Вони розроблені так, аби ваша спина під час сну завжди залишалася прямою, а відтак вона не прогинається та не викривлюється. А це, як відомо, є запорукою хорошого самопочуття та бадьорості.
Дитячі ліжка у нас вітчизняного виробництва з цільного дерева, сучасні, якісні і найголовніше, що вони є екологічно чистими. Також ми до них виготовляємо ковдри, подушки і всі супутні товари, які дозволять створити незабутню атмосферу будь-якої дитячої кімнати.
Якщо ви хочете спати сном немовляти безтурботно і солодко, не відчуваючи болю у хребті та суглобах, матраци Донсон – це те, що вам потрібно. Якщо ваша дитина полюбляє стрибати, скакати і перекидатися на матраці, не переймайтесь. Матраци Донсон є надійними, безпечними та міцними.
Обравши наш матрас, ви можете не переживати за термін його експлуатації. Ми вам допоможемо в його обслуговуванні.
Також на підприємстві «Балаком» виготовляють ортопедичні матраци на замовлення. І будьте певні, вся продукція сертифікована згідно з чинним законодавством України.
Кожного дня ми шукаємо рішення для наших споживачів, клієнтів. Ми маємо вже постійних клієнтів, які користуються і приходять нам казати дякую за нашу продукцію, яку вони купують з року в рік, на день народження і на будь-яке інше свято. Ми е, постійно розширюємо свій асортимент продукції, яку виробляємо.
Здоровий сон на якісному ортопедичному матраці «Донсон» – це запорука хорошого самопочуття і гарного настрою.
Пружинні та безпружинні матраци Донсон з наповнювачів з пінополіуретану, латексу, кокосової койри та меморіформу дозволять вашому хребту завжди залишатись прямим під час сну. Звичайно, аби добре виспатись, окрім матрацу, необхідно мати подушку, ковдру та постільну білизну. Головне, щоб вони були зроблені з натуральних антиалергенних волокон.
На дворі справжня весна, і кожна господиня після зимового періоду хоче щось змінити у своєму помешканні, так би мовити, оновити його. Отож, жінкам на замітку, скатертини з натуральних тканин та блискіток прикрасять ваш стіл та створять теплу домашню атмосферу у вашому будинку. А якщо спати, то лише у постільній білизні від торгової марки «Люкстекс». Якісні, витончено стильні або елегантно класичні комплекти на будь-який смак та колір ви можете придбати у магазині «Світ сну», який знаходиться у торгово-розважальному центрі «Депо-центр» на другому поверсі.
Є широкий вибір постільної білизни дуже прекрасної якості, з натуральних тканин, різних розмірів і різна цінова категорія. Наша білизна дійсно відповідає якості, і ви можете не турбуватися, що після прання вона втратить колір чи дасть усядку.
Це далеко не весь перелік того, що можна придбати у магазині «Світ сну».
Приймаємо замовлення на пошиття постільної білизни. Також можна придбати окремо простинь, простирадла, окремо наволочки і окремо підковдри.
Дійсно, якщо обирати, то лише якісне.
Подушки у нас як є з антиалергійним, так і з натуральним наповнювачем, ортопедичні.
Ковдри з чесаної вовни допоможуть створити сухий та теплий мікроклімат у вашому ліжку. А хто страждає алергією на натуральні наповнювачі, не переймайтесь. Для вас спеціально розробили ковдри з синтетичного антиалергічного волокна.
Кожна людина хоче гарно виспатися. Якщо ви будете спати на е, хорошій подушці, накриватися хорошою ковдрою, то гарний сон вам забезпечений.
У магазині «Світ сну» є хороший вибір махрової і дитячої білизни.
I hate the world today. You're so good to me, I know, but I can't change.
А зараз ми прямуємо до рушників. Є широкий асортимент. Рушнички у нас також натуральні, з натуральних волокон виготовлені. Зараз дуже великою популярністю користуються бамбукові рушники. Вони після прання залишаються такими ж м'якими, як і до прання. Рушники у нас є різних розмірів, різних кольорів на будь-який вибір. Є ще гарні дуже подарункові набори, такий подарунок для будь-якого свята, на будь-яку подію.
До речі, у продажі також є і простирадла з гумкою. Вона дійсно фіксує тканину на ліжку.
А тут ви бачите у нас покривала, які підійдуть під будь-який інтер'єр для будь-якого будинку чи квартири. Якщо ви придбаєте таке покривало, ви можете бути впевнені в якості і в довговічності цих покривал.
Фабрика компанії «Люкстекст» шиє домашній текстиль лише з натуральних тканин, які привезені з Європи. Стильний, якісний домашній текстиль від торгової марки «Люкстекс» принесе радість і затишок у вашу оселю. Хіба ж не цього хоче жінка?
Таке різноманіття постільної білизни від магазину «Світ сну» дійсно вражає. А якщо ви не знаєте, який подарунок зробити своїм близьким чи рідним, вишуканий комплект тканини високої якості текстильної фірми «Люкстекст» стане вам у нагоді. Весна прийшла, весні дорогу. Чарівні жінки, бажаю вам, аби весняне сонце дарувало вам міцне здоров'я, квітучу красу та ніжність. З вами був Сергій Красіков. До нових зустрічей!